Друзі, привіт! Ви на каналі АНАВІЩО? Мене звуть Олексій. Розкажу сьогодні про свій досвід використання Lenovo Gaming Pad три. В цьому відео буде розіграш iPhone п'ятнадцять Pro та навушників AirPods Pro другої генерації. Додивіться це відео, будь ласка, до кінця, я розкажу вам про умови розіграшу наприкінці. По-перше, розкажу про плюси та переваги цього ноутбуку. Він достатньо потужний, в нього навіть на дві тисячі двадцять четвертий рік ще достатньо потужний процесор, це Core ай п'ять десятого покоління. Зараз вже в квітні, от квітень двадцять четвертого року, зараз вже є чотирнадцяте покоління, але цей ноутбук, він до сих пір вважається, ну і є насправді достатньо потужним апаратом. Подобається великий екран, п'ятнадцять і шість дюймів діагональ екрана, достатньо великий для кінчиків, для монтажу, для серфа в інтернеті. Це дійсно великий екран. Мені подобаються зараз більш мен-, ну, більш менші розміри екрану. В мене MacBook з чотирнадцятидюймовою діагоналлю. Це, я думаю, що приблизно мій улюблений розмір діагоналі екрану. Дуже подобається. Але п'ятнадцять і шість на ньому дуже зручно дивитись ютубчик, дуже зручно монтувати відео, великий екран. Дуже зручно монтувати аудіо. Можна помістити багато доріжок на екран ноутбука і буде доступ до багатьох, е, треків, скажімо так. Тобто дуже прикольний, достатньо потужний для моїх задач, які в мене були. Цей ноутбук не мій, я його не купляв, мен-, мені його надали на роботі в двадцять першому році ще. На ньому я монтував відео, на ньому я записував та зводив якісь аудіо там доріжки, типу пісні, е, якісь фонові звуки і так далі. І на ньому я ще монтував декілька років свій кулінарний блог. Е, невеликий, від одної до десяти хвилин відосики з якимись достатньо простими переходами, майже без цвітокорекції, майже без графіки якоїсь. Тобто максимально простий блог. І в принципі цього ноутбуку вистачає, його потужності вистачає для того, щоб вести щось таке простеньке для Ютубу. Або Тіктока, або Рілсів, там, або шортсів для того ж Ютуба. Стосовно недоліків. Він важкий, як геймерський комп'ютер, це, мабуть, нормально, ноутбук. Тягати його в рюкзаке з зарядкою незручно, він реально важкий. Його роботи без підзаряджання вистачає на три-чотири години серфу в інтернеті, дві години відосів на Ютубі на макс-, максимальній яскравості та, може, годину в DaVinci Resolve приблизно. Тобто я встигав на ньому повністю прорізати проект і відрендерити. Ну, приблизно година-півтори на це йде в мене, плюс-мінус, дивлячись, наскільки складний там проект. Він дуже шумний, тобто кольора вмикаються майже одразу, коли я зав-, вмикаю DaVinci Resolve або якісь програми для написання музики, типу Studio One, в якій я працював. Також бувають сценарії, коли просто там багато вкладок відкрито, а ще якісь приложення відкриваються, типу фотошопа там чи ще чогось. І він теж запускає кулера, і все. Це вже майже ноутбук, який левітує над столом, тому що він тягне повітря, він шуршить дуже сильно. І це, ну, незручно, це дискомфортно. А писати музику, тобто записувати інструменти або голос на мікрофон, неможливо зовсім, коли в приміщенні є такий ноутбук, тому що цей шум, він буде писатися в мікрофон. Тому монтувати щось вдома окей, але на студії саме записувати, наприклад, голоси зовсім ні. Тобто це не той ноутбук, який потрібен для студії. Він потужний, але для якихось інших завдань, типу монтажу відео, наприклад. Я не геймер, я не граю в ігри, тому я не можу вам розказати досвіду використання саме в якихось ігрових сценаріях, скажімо так. От, але я думаю, що він більше, ніж потужний, тому що в мене є родич, який грає на Lenovo, звичайному Lenovo якомусь, я вже не пам'ятаю моделі, у якого Pentium процесор, тобто не iCore, там не третій, не п'ятий, а саме Pentium. І він спокійненько грає, я, ми йому там трохи доставили оперативу, в нього було чотири, стало вісім, вісім і Pentium, і він грає в достатньо йомкосні ігри, і, ну, йому нормально. Тому я думаю, що цей Lenovo Gaming три, він справиться з більшістю ігор, може там не в максимальних якихось налаштуваннях, але його точно вистачить. Дуже подобається кількість портів в цьому ноутбуці, тому що тут і ейч ді ем ай, і LAN, і два ю ес бі, і Type-C, і роз'єм для навушників. Це дуже прикольно. Багато ноутбуків, на жаль, страждають відсутністю портів. В моєму е, теперішньому MacBook Pro три Type-C кабеля, і це все. Ну, тобто є ще там картрідер, ейч ді ем ай, картрідером я не користуюсь, ейч ді ем ай, ну, в принципі, зручно. Сценарій використання флешок, і мені для цього потрібно було для MacBook купляти окремий ще пристрій, да, я, ну, якщо можна так сказати, док-станцію, в якій вже є ю ес бі ей. Це не дуже зручно. От. А в Lenovo є, і навіть два. І це прикольно, чесно кажучи. Мені не вистачає в MacBook Type-A ю ес бі порту. В цілому я Lenovo цим дуже задоволений. Непоганий ноутбук для якихось таких не дуже потужних завдань, скажімо так, він підходить. Так що, якщо вам дозволяє бюджет купити цей ноутбук, не тормозіть і покупайте. Нормальний, декілька років ще буде достатньо потужним та свіженьким ноутбуком. А тепер швиденько розкажу про розіграш. Робимо розіграш разом з благодійним фондом «Український шлях». Збираємо гроші на два ді джей ай Mavic три T. Це дрони з тепловізором, щоб хлопці могли бачити позиції ворога, могли бачити, хтось до них підходить чи ні. Це такі розвідувальні дрони, і вони дуже сильно необхідні на нулі. Збираємо для підрозділу мого загиблого молодшого брата, який був на нулі, який виконував обов'язки наводчика міномета всі два роки повномасштабного вторгнення. Отож, умови. Кожний донат від п'ятисот гривень або кратний п'ятисот гривням бере участь у розіграші iPhone п'ятнадцять Pro. Донат від ста гривень по тому ж самому принципу. сто гривень, двісті, триста, тисяча і так далі. Приймає участь у розіграші AirPods Pro другої генерації. Класні навушники, сам такими вже більше року користуюсь, дуже прикольні, дуже зручні і так далі. Чим швидше ми зберемо і закриємо цей збір, тим швидше переможці отримують свої призи. Дуже дякую вам за підтримку цього каналу, дуже дякую вам за великі та розгорнуті коментарі до цього відео, тому що це дуже сильно допомагає алгоритмам YouTube просувати це відео. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям! Побачимось в наступному відео. Пау!